Вітаю вас, рибки! Травень місяць не менш жвавий, ніж квітень, і його енергії такі, що закликають нас до включення в усі ті плани, які ми поставили собі по сонячному затемненню 8 квітня. Адже 26 травня Марс активує градус затемнення і дає не просто старт, ні, ми вже до цього періоду підходимо із певними етапами звершень. Однак він активізує нашу енергію, вона ніби для нас стає виправданою. Всі ті наші фінансові починання, проекти, оскільки для вас затемнення сонячне 8 квітня було у другому секторі гороскопа, всі ті важливі переміни у ваших статках, у роботі, в майні, в самооцінці в першу чергу, що ви можете дійсно працювати, ви можете мати матеріальну винагороду якусь певну, що вона саме за ту діяльність, яка на ваш розсуд є найбільш для вас виправданою, оптимальною, найбільше вам підходить. Ви починаєте заробляти, або ви вже маєте дійсно такий вал роботи, коли вам ще вже треба їх якось розподіляти, ці фінанси, вкладати, наприклад, у свої подальші перспективи, в свої інструменти, фінансова грамотність тут важлива, у валюту, у питання також важливості тих чи інших матеріальних об'єктів, оновлення їх, важливі договори можуть підписуватися, договірні зобов'язання бути заключеними, тобто все це активується. На травень місяць Марс вже у другому секторі гороскопа, він вдома, в Овні. Тут він активний, ви докладаєте зусиль, у вас є на це енергія, є на це можливість діяти, заробляти, змінювати роботу, купувати, продавати, заключати якісь певні угоди, взагалі налагоджувати ось цю вашу стабільність, рух у вашому гаманці є. Це також стосується і витрат, так само це може бути і у вигляді доходів, заробітків, коли у вас декілька видів діяльності, декілька проєктів або декілька клієнтів одночасно, вам треба все встигати. Венера в Тільці у третьому секторі вашого гороскопа. Там і з'єднання Юпітера з Ураном було 21 квітня. І тут зараз у вас, по-перше, можуть бути фінанси, певний такий гармонійний, спокійний, стабільний стан від тих можливостей, які ви запустили або запускаєте. Приємні люди у спілкуванні, колектив приємний, якщо ви, наприклад, змінили роботу, або клієнти такі, які вам цікаві, вони вам до душі. А також це вид діяльності, який вам подобається. Крім того, важливі контракти, угоди, продажі, наприклад, також дуже може бути. Оренда, переїзд, влаштування саме на таку роботу, колектив. Крім того, зарплатня, наприклад, на роботі. Також ви можете отримати їм такий бонус, А також приємні люди у вашій спільноті, зустріч з однокласниками, одногрупниками, і приємне сусідство, наприклад, якщо сусіди змінюються, або ж налагодження взагалі ситуації із вашим транспортом, в тому числі, можливо, його відремонтують, у вас тепер все добре, ви комфортно, зручно можете добиратися до роботи, чи ви його купуєте, або взагалі про це задумуєтесь. А також рибки та примирення, такі дуже приємні і спокійні стосунки з вашими родичами, братами, сестрами, з вашим близьким оточенням. Ви видимі, до вас звертаються, і в той же час вам приємно спілкуватися із тими людьми, хто зараз у колі вашого спілкування знаходиться. Чи ж то нове місце роботи, чи нове місце проживання по переїзду, чи люди, з якими ви укладаєте папери, переоформлюєте, куди ви йдете навчатися. Якщо є така потреба, дуже сприятливо по Венері в Тільці. Це робити відновлення документів, переоформлення документів, отримання якихось дозволів. Теж дуже така проявлена енергетика. Отримання також, наприклад, якихось документів, пов'язаних із зміною соціального статусу, коли це дійсно приємно, вам в плюс. І коли ви можете щось купити, наприклад, заробляючи достатню кількість коштів, ви можете придбати транспорт, якийсь аксесуар, ваш транспорт, побутову техніку, новий телефон, новий мікрофон, будь-що, що дійсно, чим ви користуєтесь постійно, що додає вам зручності і швидкості. Також пересилання, якусь приємну посилку можете отримати. І нарешті вона до вас дійде, да, по ретро Меркурію зрушило все з місця, да, і, зокрема, по вашому другому сектору гороскопа, і ви тепер маєте якийсь певний такий фінансовий притік і можете собі щось купити. Меркурій ретроградний із 25 березня переходить у директ і з'єднується з вузлом майбутнього раку в цей же день. Ми отримуємо тут можливість діяти. Це дійсно робота, на яку ми вже виходимо, наприклад, або клієнти, які дійсно з нами постійно спілкуються і ще нам додають інформації додаткової, та це дійсно такий вал роботи. Також це може бути і зміна у видах діяльності, нова людина на роботі, або якийсь клієнт, який хоче у вас щось купити, наприклад, або ви з ним здійснюєте торгівельну операцію, або ви щось продаєте, купуєте, перенаправляєте ваші фінанси, постійне обговорення якби цієї сфери і вашої роботи, і ваших заробітків, і в той же час майна, яке є спільним з вашим чоловіком, дружиною, яке стосується вашого місця проживання, теж дуже ймовірно, нерухомості, того, що треба купити, продати і перенаправити. Адже по всій енергетиці травня, зокрема, ми розуміємо, що відбувається трансформація матеріальної структури. Хто не дивився загальне відео, перегляньте, будь ласка, стосовно травня місяця. Я залишу посилання в інфобоксі під цим відео, а також відео по всім знакам буде нижче. І ось тут важливо зрозуміти, що в тому контексті, в якому існувало наше близьке оточення, адже для вас це третій сектор гороскопа, як ви звикли себе поводити, з ким ви звикли спілкуватись, де ви звикли працювати, проживати, вирішувати питання, якісь торгівельні зобов'язання, угоди. Тобто такий якийсь світ, да, от сформований вже, цей колектив ваш і зрозумілі стосунки, близьке оточення, близькі родичі, сусідство, це все зараз має перетворитися в зовсім інший якісний сегмент вашого життя. Так, як воно виглядає, воно не може більше існувати. Вам треба сюди долучати багато різних інструментів, ще багато різних засобів, видозмінювати цю енергію, щось купити, продати, щось на когось відписати, наприклад, або навпаки прийняти щось у вигляді якогось дарунку, або якісь зобов'язання прийняти, десь поставити свій підпис для того, щоб зрушило з місця це діло. А також дуже багато спілкуватись і цю якість спілкування змінювати. Тут і графік має змінюватися, і клієнтська база, наприклад, і стосунки також, коло спілкування, навчання, вам ще додаткові навички, можливо, необхідні. Необхідно довчитися або перекваліфікуватися, або взагалі почати нарешті застосовувати до життя те, що ви вмієте. І ми бачимо також, що 8 травня молодик у 18 градусах Тільця у третьому секторі вашого гороскопа. Тут ми говоримо про те, що окреме буде відео, по-перше, стосовно цього молодика, повні 23 травня і інгресії Юпітера у знак зодіака Близнюки, що відбудеться 26 числа. Однак вираженість третього сектора вашого гороскопа, да, вона зростає, щось нове там має з'явитися, якась подія має статися, да, те, що вас зініціює. Оскільки з 3 травня по 12 жовтня ще Плутон рухається у зворотному напрямку, із вашого 12 у 11 сектор гороскопа. Ось тут Плутон увійшов у сферу глибинних процесів, трансформацій, якоїсь дуже важливої роботи наодинці, на самоті буквально, того, що вам треба робити в Такій вже ізоляції своїй внутрішній, щоб вас або не відволікали, або ви там опиняєтеся самотужки, або так формуються обставини, або ж вам треба відпустити дуже багато своїх страхів і йти на те, що вам страшно внутрішньо, до чого, можливо, сприятливо зараз обставини вас підштовхують, але вам просто лячно це здійснювати. І ви переходите до своїх планів і мрій. Вам ще треба зрозуміти, що ось та одна конкретна єдина мрія ще знаходиться в процесі якоїсь трансформації, що ви відкидаєте багато варіантів, ви зупиняєтесь на чомусь конкретному, що всі ваші страхи не можуть реалізуватися в оцій події. От що найбільше страшного, з тим ви і будете працювати і встановити цю якби послідовність. Це ще можуть бути якісь певні справи, які триватимуть стосовно дітей, стосовно вашого бізнесу, стосовно друзів. Можливо, вам треба буде вдаватися до таких зв'язків, підтримуючих, наприклад, або до тієї стабільності, яка у вас вже є, наприклад, фінансова, доходи від кар'єри будуть вас підтримувати поки що, або ж якісь певні дружні поради і дружні сприяючі фактори допоможуть вам, також причетність до певної спільноти людей, до якоїсь волонтерської організації може допомогти вам розв'язати якісь фінансові питання, наприклад. Так теж дуже може бути. Загалом Плутон дає нам можливість відчути страх перемін, ось кола якби навколо нас, зокрема, да, по третьому сектору гороскопа, видозмінити ідею, але зрозуміти, що ця ідея жива. Просто ми маємо збагнути свої внутрішні страхи, не побоятися залишитись в ізоляції, наодинці, працювати на самоті, наприклад, також взагалі про себе говорити, не боятися приділяти час тому, що для нас важливо. Також це стан здоров'я. Можливо, для того, щоб поїхати на лікування, реабілітацію, вам необхідна ще протекція якась або зібрані гроші. Вам необхідно звернутися до своїх знайомих, необхідно владнати сімейні питання, так теж дуже може бути. Також це стосовно народження діточок, рибки, може бути і так, що ви якби пірнаєте, да, у декрет, але ще якісь у вас є питання або стосовно діточок, які вже є, або стосовно робочих обов'язків, різних таких ваших цікавинок. І ми бачимо, що 13 травня з'єднання Сонечка і Юпітера у вашому третьому секторі гороскопа знаменує тут завершення певних таких процесів, які відбувалися у вас вдома, наприклад, з вашими близькими, з вашим оточенням, у вас на роботі. Тут виникають можливості відпустити якусь ситуацію, розпрощатися з якимось місцем роботи і почати нове, наприклад.
Тобто це якась раптова пропозиція, коли ви затребувані на якійсь посаді, або ваші послуги потрібні, або навпаки, те, що ви надавали якісь певні послуги людям різного характеру, і це була, наприклад, людина, з якою ви вже давно працювали, то тепер для вас це буде вимальовуватися як реклама. І ви дійсно зможете таким чином отримати додатковий дохід, або ж поїхати кудись, з кимось зустрітись, переговорити. Тобто це отакі зв'язки, комунікації, вони у вас наразі, рибки, дуже виражені, але просто їх якість має змінитися. Тобто розмовляти на іншій мові, публікуватися, але не тільки в соціальних мережах, а це ще якісь видання, наприклад, виступати не тільки в інтернеті, приміром, це ще якесь інтерв'ю може бути, наприклад, такого роду можуть бути переміни, або ж якщо ви працювали на одній кафедрі, наприклад, то це тепер на іншій, або в іншому університеті, на іншій посаді. Якщо ж це також, приміром, ви працювали в якійсь одній місцевості, то тепер ви переїжджаєте і в іншому закладі, в вже іншому колі спілкування ви реалізуєтесь. 13 травня також Меркурій виходить із ретропетлі, отримує свіжий подих, дихання у вашому другому секторі гороскопа. Ще легше відбуваються фінансові питання і такі різноманітні операції, поїздки у зв'язку з цим, відправлення, можливо, отримання якихось грошових пересилань. І 15 числа він переходить у тілець, у ваш третій сектор гороскопа, і підкріплює там всю когорту, спільноту стеліум планет, яка із 17 числа і по 23 буде зібрана, а до 20 травня ще й сонечко там буде зібрана саме у вашому третьому секторі гороскопа. Там буде і Селена, наша кармічна подруга, такий янгол, який нам обов'язково дає по нашим світлим вчинкам і повертає долю фортуну до нас обличчям. Тут же Венера, тут же Меркурій, тут же Юпітер і Уран. І тут шалена популярність може бути. Публікація такого рівня про вас, до якої навіть ви не маєте ніякого відношення, що про вас будуть говорити. Крім цього, це можливість виступати, рекламувати. Рекламуйте себе, рибки, вашу продукцію, все те, за що ви якби відповідаєте, все те, що ви робите добре, і те, що представляє ваші найкращі якості, те, що ви можете саме душею своєю, да, в цей світ народжувати, ось це все надавайте огласку цьому всьому виду продукції, виду послуг, зв'язкам, знайомим. Тобто не лякайтесь цього простору, який вас оточує, він вас обов'язково прийме. Крім цього, це зміна роботи, це переїзд, це саме те житло, яке ви шукали, пропозиція по житлу, можливість також оформити документи на житло, паспорт, переоформити Отримати дозвіл, диплом, сертифікат, піти на таке навчання, знайти такого вчителя, врешті-решт, почати практикувати, почати щось видавати, наприклад, да, друкувати, або ж, якщо це дизайнер, да, тобто працювати безпосередньо, наприклад, так може бути. Крім цього, можливість поїхати, бути в спілкуванні, зустрічатись з цікавими людьми. Це прям така знахідка рибки, тому зважте на цей період. Повня у 2 градусах Стрільця буде відбуватися 23 травня, і ми про неї теж поговоримо окремо тут. І чудове з'єднання Венери із Юпітером у вашому третьому, знову ж таки, секторі гороскопа. І гроші, оплата вашої праці може бути, і такий дійсно якийсь клієнтський бум, і крім того, можливість купити транспортний засіб, наприклад, або вигідно продати, або просто будь-який товар на ньому заробити, наприклад, або зробити це своєю професією, реалізовуватися просто зараз за рахунок ось таких операцій торгівельних. Також Венера зрушує у знак зодіака Близнюки в цей же день по повні 23 травня, у ваш четвертий сектор гороскопа. Приємні новини від рідних, близьких, від ваших батьків, від діточок. Це може бути приїзд, поїздка, або навпаки хтось поїде, хто неприємний гостював у вас тривалий час, наприклад. Або ж це приємні новини стосовно документів, родичів ваших, переоформлення, врешті-решт, або такі стосунки з чоловіком, дружиною, коли дійсно у вас повне взаєморозуміння є. Також можливість підтримку знайти від людей стосовно вирішення ваших домашніх запитань. 22 травня бачимо тригон між Сонечком і Плутоном, який активізує енергетику січня 24 року, адже саме тоді і Сонце, і Плутон перейшли у Водолія, і тепер вони на такій відстані один від одного, коли сприяють. І разом з тим 25 травня тригон від Плутона до Венери. Тобто всі ваші починання, якесь нове коло вашого спілкування, ваші такі тенденції до усамітнення, до якоїсь внутрішньої роботи, до внутрішніх перемін, до готовності залишатися наодинці з собою в якихось обставинах, докладати зусиль, відпускати якісь страхи, бо вже нема куди тягнути, вже просто і так страшно, і що ще чого можна лякатися. І також ситуації по тому, щоб іти на свій страх. У такому ключі, коли вже просто не потрібно це відкладати, це ні до чого не приводить. Треба просто піти і з цим розібратися, спробувати принаймні. Також це колосальна інтуїція. Це такі здібності, про які ви могли дізнатися, або відкрити їх в собі, або зрозуміти, що це вам легше дається, коли ви про це говорите, наприклад, або коли ви з цим розбираєтесь зі своїми переживаннями. Ось це все зараз може принести вам і чудове коло спілкування, і переміни вдома, Таку сприятливу атмосферу, коли ви й домашні можете вирішувати питання. Якщо у вас були якісь боргові зобов'язання або вам страшно було за щось взятися, то тепер виявляється, що ні, ви можете це робити, ви можете змінити роботу, ви можете працювати по натхненню, можете якось компонувати свій графік, приймати на себе відповідальність. Крім того, ви можете займатися вирішенням питанням житловим, емігрувати, повернутися, прийняти рішення стосовно купівлі-продажу, налагодити сімейне життя, також взагалі висловлюватись якось, да, на той предмет, що ви теж матеріально незалежні, наприклад. Це теж такі важливі, дуже підтримуючі фактори. Також тут можливість розвитку вашої роботи безпосередньо, коли за вашою діяльністю стоїть перспектива. У вас вже є і навички, і популярність, і вміння подати інформацію, і вміння, наприклад, порозумітися, якщо ви в іншій культурі знаходитесь, і це вам зараз тільки в плюс. Ви якби і маєте право на продовження певних документів, маєте право переходити на інший етап, ви захистили, наприклад, вже якийсь рівень дозвільний, да, отримали, переходите на наступний щабель, і у зв'язку з цим можете залишитись, проживати в тій місцевості, можете закріпитися або претендувати на громадянство чи на робочі візи, ну, на щось таке, що вам тепер відгукується. Ті ваші переміни запущені, вони тепер дійсно приносять свої результати. 18 травня ще повернемося до з'єднання сонечка з Юпітером і Венери з Ураном у третьому секторі гороскопа. Це такий апогей, вже просто певний, який виражається у переїзді вже конкретно, який ви здійснювали, приміром, от ви вже переїхали, вже ви вийшли на цю роботу, вже ви продукцію продаєте, яку ви рекламували, вже на неї є запит, у вас є дійсно таке велике замовлення, або ж ви знайшли таке житло, знайшли таку людину. Це можуть бути зміни і по роботі, коли те, що ви робите, про що ви говорите, стає популярним, стає вашою роботою, є така аудиторія, є така потреба. Також тут і величезна можливість готовності відпускати. Тобто ви готові завершувати вже якусь ситуацію. Все, ваше бажання співпадає з тою можливістю вже покінчити з чимось. Ви вже приймаєте якби такий варіант. 20 травня Марс з'єднується з вузлом майбутнього Раху у вашому другому секторі гороскопа, матеріальна стабільність ваша зміцнюється. Плюс сонечко у Близнюки переходить в четвертий сектор гороскопа, ви можете витрачати певні фінанси на вирішення житлових питань. Місце перебування ваших близьких, стан вашого житла, купівля-продаж, переоформлення, оренда. Також, якщо батьки, діти потребують вашої уваги, вам є що показати, у вас є щось, за рахунок чого ви покращуєте цю ситуацію.
26 травня інгресія Юпітера в Близнюки, про що поговоримо в четвертий сектор вашого гороскопа. Крім того, у вас ще така тема, що можуть бути і приємні ситуації з діточками, зокрема, можливо, ви при надії, да, і або бажаєте мати діточок, народити ще, або утворити сім'ю і також обзавестись потомством. Це все дуже ймовірно, і Юпітер вам, напевно, посприяє в найближчий рік. Також Марс з'єднується із точкою затемнення, про що ми говорили. І 31 травня Меркурій з Ураном з'єднуються в третьому секторі гороскопа. Ось тут завершення перемовин може бути, завершення якоїсь ситуації, про яку ви говорили, да, і ось тепер ви робите цей прорив. Це от саме та уранічна енергія, яка прийшла ще по з'єднанню Юпітера з Ураном і стала очевидною як та неминуча потреба, яка єдина залишається, то тепер ви вже туди їдете, тепер ви заключаєте договір, ставите ваш підпис, ви приймаєте, наприклад, це майно у дар, або ви його купили, або ви його продали, або винайняли, або ж ви одружилися, або це народження дитинки, або звісточка про це, або ж вирішення якесь питання стосовно вашого чоловіка, дружини, чи ж то клієнти, якісь, можливо, такий завершення якоїсь тяжби навіть може бути, розрив стосунків, просто до того вже йшло, треба було це завершити, поставити <clears throat> крапку, або від'їзд чоловіка, дружини. Тобто ось така ініціатива, яка не йде в розріз цієї енергії, навпаки, все накладається зараз одне на друге, все говорить про одне, що наш формат, з яким ми вже мали справу, він не працює. Хто не бачив моє загальне відео стосовно травня місяця, будь ласка, подивіться, залишу посилання в інфобоксі нижче, а також по кожному знаку. І крім цього, хочу зауважити, що трансформація енергії, трансформація вашого майна, місця вашого перебування, ваших стосунків – це дійсно таке наше випробування зараз на якість. Коли по енергіям земним Плутон виходить з Козерога, да? Юпітер переходить у Близнюки, Уран ще поки в Тільці, він це все трансформує, дає можливість від чогось відмовитись на користь іншого. Але надалі він теж перейде у Близнюки. І ми опинимося в такій ніби повітряній реальності, яка зараз сприймається як не дуже така впевнена, да, неочевидна. Однак по факту вона і витягне це все діло, оскільки від тих практичних речей, на які ми розраховуємо, від тих зрозумілих стандартів, В класичному вигляді немає просто ніякого толку. Тому, рибки, я вам бажаю обов'язково спиратися на вашу внутрішню самоцінність, обов'язково себе показувати, не зважати на те, що ця турбулентність нікого в спокої не залишає і що на неї важко реагувати, і хочеться того затишку, і спокою, і осмислення, періоду осмислення, в якому ви маєте таку величезну потребу. Однак зараз це все приходить тільки через якусь міцність в поточному дні. І от по мірі її формування обов'язково у вас буде знаходитися час, щоб побути в тиші, в спокої, наодинці, і головне в розумінні того, що ви все робите вірно. Дякую вам, до зустрічі!